До української збірної потрапили п'ятнадцять чернівецьких спортсменів. Брали участь у змаганнях українці із представниками сорока країн. Анна Божинар в бою зустрілася із титулованою спортсменкою з Туреччини. Згадує, було важко і через високий рівень підготовки суперниці, і через свою травму.
Не дивлячись на це, на якісь свої особисті проблеми, я включилася в режим змагань і виграла, здобула перемогу больовим на руку.
Значить, серед молодіжної збірної ще не пройшов.
Флора Лучич теж здобула золоту медаль. Спочатку у півфіналі вона перемогла італійку всього за півхвилини. Стільки ж часу знадобилося їй, щоб вибороти першість і у спортсменки з Росії.
Собі поставила таку ціль, щоб перемогти цей бій теж досрочно. І так сталося, що я теж зробила їй больовий прийом, теж за півтори хвилини. Якби дуже багато позитивних емоцій, дуже багато вражень.
У молодіжній команді золото здобув Віктор Сафронюк. Він із легкістю дійшов до фіналу, де зустрівся з колегою Миколою Калинчуком.
Для даного чемпіонату світу ми з тренером проклали, можна сказати, такий довготривалий і виснажливий шлях тренувань, в результаті чого я зайняв перше місце. Ну, можна сказати, ці змагання були чимось новим для мене, оскільки рівень підготовки моїх противників був, ну, високий.
Загалом з чемпіонату світу українські спортсмени привезли три золотих, дев'ять срібних і шість бронзових медалей. Тепер спортсмени готуються до наступних змагань.
Запорука успіху нашої збірної України практично в розділі Tradition оцей кубок практично шістдесят відсотків залежить від чернівецьких саме спортсменів.
Олександра Агієва, «Місцевий час».